Попри війну, до Умані на святкування єврейського нового року Рош Га-Шана мають з'їхатися до тридцяти тисяч іудеїв з усього світу. Вже завтра традиційно на могилі свого духовного лідера Цадіка Нахмана вони святкуватимуть початок п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертого року від створення світу. Триватимуть гуляння до вечора неділі. На в'їзді до міста і в самому юдейському кварталі безпрецедентні заходи безпеки. Поліція перевіряє документи, речі, алкоголь під забороною. Новоприбулим пояснюють про дотримання цих правил безпеки. Зокрема, перебувати в укритті під час повітряних тривог, не порушувати комендантську годину. Про підготовку до свята і про заходи безпеки ми поговоримо із Олегом Ганичем, першим заступником міського голови Умані. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі марафону.
Добрий вечір.
Отже, скажіть, будь ласка, на цей момент скільки паломників прибуло в Умань, яка обстановка зараз в місті?
Значить, на теперішній момент орієнтовна приблизна цифра прибувших паломників хасидів двадцять сім тисяч чоловік.
Угу. І, і як все спокійно, чи немає якихось інцидентів, порушення порядку?
Ви знаєте, наразі все спокійно, всі заходи безпеки вживаються поліцією та всіма службами, які прибули на забезпечення правопорядку. Тому в місті все спокійно, все досить врівноважено, ніяких інцидентів немає, не виникало.
Через прибуття хасидів в місті особливий режим запровадили, я про це говорив перед нашою розмовою. Розкажіть, будь ласка, докладніше, в чому полягає цей особливий режим?
Дивіться, стосовно особливого режиму, він е, тільки на території паломництва хасидів. Це територія приблизно чотири гектари, де е, діють свої обмеження, заборона на продаж та торгівлю алкоголем, також піротехнічними засобами, е, паспортний контроль на блокпостах і е, всі заходи, які е, використовує поліція для того, щоб забезпечити правопорядок на даній території. В інших частинах міста не відчувається е, приїзд паломників хасидів, тому що вони приїжджають суто на територію, визначену е, вулицями, які чотири гектари.
Угу. Ну, в міста вже є досвід приймання паломників під час воєнного стану, минулорічний. Чи змінилося щось з, з минулого року? Можливо, якийсь досвід врахували?
Ну, ви знаєте, да, ми мали досвід в двадцять другому році, коли прибуло двадцять три тисячі паломників. В цьому році поліція разом з Де Ес Ен Ес додали інтраскопи, якими контролюють і пришвидшують проходження контролю паломниками на територію паломництва. І, тобто, не доглядають кожен чемодан, а пропускають через фільтроскопи і швидко, і швидко проходять паломники контроль для того, щоб потрапити до своїх місць перебування для святкування Рош ха-Шана.
Угу. Ер ен бе о напередодні повідомило, що росіяни вкидають зараз фейк про те, що Україна нібито готує завтра теракт під час святкувань. Це, як ми знаємо, може означати, що вони самі, росіяни, готують щось подібне. Чи вистачає в Умані сил, засобів для забезпечення безпеки, для попередження якихось терактів?
Ви знаєте, я думаю, що у нас достатня кількість поліції, яка контролює, і інших відповідних служб, яка спостерігає, контролює і спілкується з тими людьми, щоб не допустити жодних терактів на території е, перебування паломників. А також, ну, Росія завжди це робить. Будь-які провокації вони використовують завжди. Я думаю, що все буде спокійно, нормально, тому що щороку е, паломники приїжджають і вони майже один одного всі знають, проживають в тих місцях, де і завжди. Я думаю, що все пройде спокійно і нормально.
Були повідомлення, що з Ізраїлю прибули поліцейські на допомогу нашим. Чи, чи стали вони вже до роботи і в чому, власне, полягає їхня функція?
Так, дійсно, сьогодні прибули працівники поліції Ізраїлю. Щороку вони прибувають, тим самим підсилюють е, працівники поліції наших. Відповідно, вони не мають ніяких повноважень на території України, але тим самим вони допомагають і більше є комунікаторами в тих групах поліції для того, щоб можна було, мовного бар'єру не було між паломниками-хасидами та поліціянтами. Тобто вони більше такий, знаєте, психологічний контроль над хасидами, тому що коли хасиди бачать своїх працівників поліції, то вони реагують на них як на правопорядок. Ну і, звичайно, наші, на, наша нацполіція дуже, скажімо, не так як в попередніх роках до коронавірусу, дуже стали виховані паломники, тому що такі заходи, як заборона торгівлі алкоголю на території паломництва, вони е, зробили свою роботу. Е, хасиди дотримуються комендантської години, а також повітряних тривог, тому що е, під час повітряної тривоги в них дублюється на івріті, повідомляється, що всі вони повинні достатися укриття, а під час комендантської години то взагалі на вулицях міста не перебуває, ну, майже жодного паломника. Всі е, знаходяться по своїх володіннях, домоволодіннях.
До речі, щодо повітряних тривог, як буде з укриттями для такої величезної кількості людей? І, до речі, президент в розмові з ізраїльським прем'єром теж піднімав це питання, що, здається, на одинадцять тисяч розраховане укриття в Умані загалом, а приїхало набагато більше. Як розмістити всіх цих людей в укриттях під час тривоги?
Ну, знаєте, ми попередили всі готелі та приймаючі сторони, хто приймає паломників в себе в домоволодіннях чи е, в готелях, щоб вони забезпечили і продумали ті моменти, щоб в п'ятихвилинному доступі від їхніх помешкань е, були е, укриття. Але, на жаль, дійсно е, на території паломництва їх є орієнтовно на одинадцять тисяч, і в основному це напівпідвальні укриття, якими вони користуються. Але, на жаль, навіть коли були повітряні тривоги сьогодні зранку, паломники не реагують на них і, скажімо так, дуже мало людей, хто реагує і йде в укриття. Це може бути там декілька відсотків.
Угу. А як думаєте, з чим це пов'язано? Вони вірять, що їхній пророк їх захистить, чи чому це відбувається?
Ну, знаєте, я, я скажу таку річ, що е, паломників призивали всі е, утриматись від поїздки в місто Умань. Але так як їм заповів е, Рабі Нахман, який е, сказав, що якщо ви зустрічаєте Новий рік на могилі Рабі Нахмана, Рош ха-Шану святкуєте в Умані, то у вас цілий рік буде удачливий, щасливий, багатий і веселий. Тому е, всі паломники, незважаючи на застереження, їдуть до міста для того, щоб відсвяткувати це свято.
Ну, ще півхвилинки лишається. Хотів спитати, у вас напередодні повідомлялося про проблеми зі зв'язком через велику кількість людей. Чи вирішилися вони і взагалі, чи витримує інфраструктура міста таке навантаження?
Дивіться, як такої глобальної проблеми зі зв'язком немає, є єдина затримка мобільного інтернету, тобто люди всі, які приїхали на територію невелику, обмежену вулицями, е, користуються мобільним зв'язком, і є невеличкі затримки мобільного інтернету. А так більш-менш е, нормально.
Угу. Зрозуміло. Я вам дуже дякую, що приділили нам час. Це був Олег Ганич, перший заступник міського голови Умані.